Зараз продовження буде, бо мені мама подзвонила. Так, що я казала? А, хочу зробити травичку.
Ось пішла. Ну, то ти треба пішла. Тобі 2 долари, щоб тебе вбили. Стій, тобі є другий.
Чудово.
Куди? Зараз тебе поб'ю. Думай. Ну, два далі в тебе є. В тебе є інші ходи, все. Далі.
Ось така травичка. Сонечко.
Ні. Є це тільки там, коли не йдеш сюди. А так тільки якщо, ну, ну куди ти сунеш? Ось же ж переходити.
Пам-пам. Подивіться, як зробила.
Ну наша, ми ж усе ходили. Ходи.
І ви здивуєтесь. Я сама здивувалась. І мій олівець жовтий особливий. Я вам покажу пізніше. Бо коли він домалює.
Сам заговорив.
Що таке, дівчат?
Там телефон сам заговорил немножко.
Сам заговорив, сам зашумів. Що це було? Непонятно. Непонятно, що.
Що тут ціла має час іти?
Ну, я ж тобі говорю. Ходи. Да? Да? Можна. Ходи. Думай. Ходи.
Ходи і думай, ходи думаючи.
Собі давай вперед, давай вперед.
Дівчаточка, дайте нам олівчиків, будь ласка. У нас таке прикольне морозиво ми хочемо собі зробити. Легенько, простенько.
Дивіться, а цей піде, тільки віддайте назад.
Це що, це олівці?
Ні, це маркер. Дивіться, Анна Степанівна, воно тільки де Анжела Леонідовни ото.
А де вона?
Ні, ну і сюди вже дивіться. Я просто не знаю, де тут що лежить. Чесно вам.
Ну, олівці.
Ну це не ваше, це олівці Анжели Леонідовни.
Я червона стаканчик, де
Чекайте, подивіться, там є коробка. Закон біля вікна. Ну,
Хочуть вони олівці, хочуть морозиво.
Кришечка в мене є, але я не даю.
Давай сейчас
Що? Та почекай.
Ні, ти її не можеш. Ти переходила, а тепер вона тебе може вбити. А ти нащо сюди пішла? Ти нащо сюди пішла? Ну, отож, бо ось тебе є.
Не подумала трошечки, нічого.
Думай.
Всіма буває.
Так.
Зараз. Подивіться, вона світиться.
Так. Ну, почекай, ти ж думай. Що добралась? Ось. Ти б'єш. Ходи. Це тебе ж білі. Тебе ж білі досі.
Тебе білі.
Світиться. Трошечки добавила.
Почекай. Не бачить нічого.
Я перейшла.
Все, ти тепер дамка.
Та я до неї поля хочу передвинути.
Ну, то ось все. Ось ти перейшла поле. Все. Треба ж бити, вбивати було її. Ось. А тепер вона дамка. Вона ходить, да. Як вона може? Чекай, чекай. Все.
Я була тут.
Ні, ти була ось тут.
Я переходжу.
Хорошо. Почекай, почекай, думай, почекай. Ну, куди? Куди? Дамка ось, ну не ходить дамка, як ходить. Дамка ходить тільки ось так. Ось. Ось так вона ходить. Тільки через декілька може ходити.
Я що все поле.
Да. Ходи ось.
Ось дамка можна проходити?
Да. Можна, да. Дамка може і вперед, і назад. Назад вона ходить, да? Хорошо. І йдемо далі до дамки, до перейти на дамку.
Що пішла мені, що
Ну, ні, сюди пішов.
М?
Почекай, ну ходи, ходи.
Трошечки не видно мені. А, ось, ось, ось.
Все, у мене тут є.
Чи це шия була? Зробимо отак от. Так от, отак от. Це кофта чи ні? Я не розумію. А.
Ходи, ходи.
Я роблю, що вона фіолетовій такій кофтинці. Буду кофту нічого.
Тікати треба, ось тікати треба, зараз тебе вб'ють.
Я случайно.
Мені встали дві дамки.
Ти маєш думати наперед, дивитися кожен рух. Куди ти тікаєш? Ну ти ж не думаєш. Ну ти можеш подумати трохи. То що? А, Б, ну то постій. Стій. Зараз. Чекай, чекай, чекай.
А ви ще почнете спочатку ще раз? Якось. Я зроблю, як вони грають шахи.
Чого ти не йдеш туди? Що ж ти не думаєш? Хіба тут можна?
А якщо вона там хоче, я ніколи.
Ні.
У мене три дамки. А якщо в мене всі дамки стануть, то я виграю.
Ну, треба їхати і шашки всі віддав.
О! А знаєш, що мені. А знаєте, що мені сподобалося?
Почекай, вона ще не походила, ти вже пішла. Вона ще ж не походила.
Знаєте, що мені сподобалося, коли ми були там фізику?
Що, доць? Угу.
Коли ми перетягували.
Ну, що?
Помниш, коли я тебе перетягнула аж.
А.
<laughs> Аж пальці боліли в тебе.
До сих пор болять трохи.
Ой, перестаралась.
А що ви перетягували? Ага. А що ви перетягували?
<laughs>
А там, дивіться, там були такі желізні штуки, даже та, що власники їх не могли розтягнути.
Там желізні штучки.
А.
Ага, ну я тебе перетягнула. <laughs>
Все, я вже пішла. Да. Угу. Думай.
Вона думає, як може.
І я їх.
Бачив? Чик. Все.
Давайте вона научиться, і ми будемо грати, тому що мені нічого не підказує, зато їй все говорить.
Ну чого ж, я її і тобі підказую, коли тобі, коли все. Дивиш, я ж однаково підказую і їй, і тобі. Ну як же ні, я ж тобі ходила теж. Окей, давай, перевертай.
Давайте грайте.
Перевертайте, граємо далі. Все, да.
Можна я трошечки посиджу?
Ми гралися ці дні.
Давай, Кіра, з тобою.
Я трохи посиджу, я трохи познімаю.
Сюди, все,
Зараз буде третя серія, значить зачекайте, шахи будуть грати.